Напевно, мене поймуть ті, хто був коли-небудь на інтервальному, чи ті навіть, хто не був. Є така програма «Таблиця калорійності». І оце я після інтервального харчування, яке, в принципі, мене задовольняло. Єдине, що там, мабуть, що по вуглеводам і жирам в мене не виходило так, як має бути звичайне здорове харчування, корисне. А от по білкам я старалася завжди добрати. І зараз я в цій програмі «Таблиця калорійності». Я ввожу все, що я їм, вела свою вагу, активність, ріст, отаке все інше, свій такий, ну, приблизний стан тіла. Я вже не пам'ятаю, було там щось таке на початку чи ні. Ну, поводила я це все. Воно мені нарахувало якби для зниження ваги щось 1200 з чимось там калорій. Тобто, звичайна там норма 1400, там, припустимо, 80, і 1260, наприклад, на схудненні. Ну і в дні, коли в мене інтенсивне фізичне навантаження в залі, то, відповідно, я додаю ще там 200-300 калорій, ну, ввожу рівень навантаження, ну, там ця програма рахує. Ну, я не можу це все з'їсти. <laughs> Тому що, якщо правильно це все їсти, всі цю норму білків, жирів і вуглеводів, жири добрати, ну, там, раз плюнути, <laughs> так сказати, можна за сніданок з'їсти всю норму. Білок, ну, нехай, можна добрати, можна протеїн випити в разі чого, якщо тобі замало. А от вуглеводи, як їх набрати, і так само корисні вуглеводи, тому що некорисні я то можу набрати, але там буде дуже багато жиру. Корисних я просто в себе стільки впихнути не можу, стільки тих каш чи макаронів. Я, ну, не уявляю, по клітковині взагалі біда. <laughs> Тому що те, що я люблю і їм, там як появляється помідори, огірки, це сама вода. Та й такі справи, навіть той самий білок. Слава Богу, є протеїн, але оце, якщо ти їш цей самий білок і хочеш добрати його без жирів зайвих, то ти прям дусишся <laughs> тим білком, чи тим філе, чи тою рибою. Нежирний сир – це взагалі не для мене, я не можу його їсти. Так само сметана, це все взагалі для мене не має ніякого смаку. Тобто дуже важко, і знаєте, я вирішила все-таки перейти на інтервальне харчування знову, просто зменшити кількість жирів, тому що я не можу стільки їсти. 3 прийоми їжі повноцінних – це занадто. І навіть я от дивлюся на тих всіх самих блогерів, ну, нутриціологів, ну, вони не їдять норми білка, ну не їдять вони. Просто їхні оці прийоми, ну там білка, я не знаю, ну, половину може норми. Це в кращому випадку, це, що вони з'їдають.
Так що таке важко, важко. Якщо хтось щось знає, що робити з тим і як добрати свою норму вуглеводів, щоб не об'їдатися, не впихати себе ту кашу три рази на день. Тоді, будь ласка, напишіть, скажіть, я не знаю. <laughs> Все, всім па-па, гарного дня.